двадцять п'ятого січня у Димитровському міському суді відбулось чергове підготовче судове засідання, в ході якого було розглянуто обвинувальний акт у кримінальному провадженні відносно Віталія Ускова за частиною другою статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. В ході засідання обвинувачений вимагав відводу судді та прокурора.
И я не позволю унижать мою честь и достоинство ложью и беспределом, нарушать законы Конституции Украины. Я расцениваю это как заказ по расправу над личностью. Вам никогда не удастся убить во мне дух справедливости, свободы. Я не собираюсь брать на себя то, чего я не делал. И вам, Ваша честь, я не доверяю и вместе с прокурором требую отвод в ведении этого сфабрикованного дела.
Суд на місці ухвалив залишити без розгляду заявлений відвід судді, оскільки він вже вирішувався іншим складом суду.
Шановний суд, прошу відмовити. Е, Клопотання обвинуваченого не є вичерпним щодо відводу сторони обвинувачення.
Потерпіла. Я считаю, что это затягивание опять, опять же ж, мы будем толочь ступу в одном и том же месте. Нужно уже начать хотя бы рассматривать, и досудебное заседание нужно продолжать. Мы постоянно что-то меняем.
Димитровський міський суд Донецької області, розглянувши в підготовчому засіданні матеріали справи, вирішив.
Враховуючи викладене, керуючись статтями двісті дев'яносто першою та статтями з триста чотирнадцятої по триста шістнадцяту ка пе ка України, суд постановив у задоволенні клопотання сторони захисту про повернення обвинувального акту прокуророві відмовити, закінчити підготовче провадження та призначити судовий розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Ускова Віталія Анатолійовича у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, у відкритому судовому засіданні в залі судових засідань Димитровського міського суду Донецької області п'ятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року о чотирнадцятій годині тридцять хвилин.